Я дуже хочу зробити публічне звернення до українців, які проживають в Україні, які проживають поза межами України. Справа в тому, що я знаходжуся зараз в Туреччині, і останніми роками ми спостерігаємо постійний такий елемент, що у медіа та популярній культурі створюється викривлений образ наших жінок, який зводить їх до осіб, що нібито залучені до нелегальних діяльностей, сумнівних професій, а також ставлять їх у площину разом із представниками мафії та іншими кримінальними елементами. Тобто постійно українців у різних телесеріалах подають як дівчат легкої поведінки, нібито більше інших жінок в Україні не існує. Така ситуація має серйозний вплив на соціальну інтеграцію українських жінок у Туреччині. Багато з них були змушені покинути рідну країну через війну Росії проти України, шукаючи безпеки для своїх сімей і дітей. Замість належного розуміння вони нерідко стикаються з упередженнями, що змушують їх виправдовуватися та пояснюють свою присутність і роль у турецькому суспільстві. Подібні стереотипи створюють додатковий тиск на українок. Нам приходиться пояснювати, що я не така, і змушуючи відповідати за образ, сформований на телебаченні і в медіа, або викривлені оці наративи. З огляду на це виникає потреба донести до турецької громадськості, що українки і також українки-біженці – це переважно чесні, працьовиті та відповідальні жінки, які прагнуть збудувати нове життя для себе і для своїх родин. Вони є активними членами суспільства, вони часто долучаються до волонтерської діяльності, працюють у легальних сферах, сприяють культурному обміну між Україною і Туреччиною. Ми не можемо допустити, щоб стереотипи визначали сприйняття наших співгромадян і шкодили їхній інтеграції до розвитку. Тому я закликаю українські організації, телеканали до спільної роботи над створенням культурних продуктів, культурних ініціатив, в яких інформаційну кампанію, яка освітніх проєктів, інформаційні кампанії, які би пояснювали, розказували про роль української жінки, Показували, що які ми розумні, які ми освічені, що ми робимо для суспільства. Спільними зусиллями ми здатні змінити цей образ, який є хибним, та захистити гідність свою, наших жінок, які опинилися за кордоном через агресію Росії проти України, але продовжують гідно представляти нашу націю. Адже, чому я роблю це звернення? Турецькі серіали, вони мають високу популярність за межами Туреччини. І тому воно йде далі в люди. З повагою до кожного і до всіх. Vira Tanis.